Привіт-привіт, мої любі підписники і не підписники, як людина, яка навіть лінується зробити монтаж. Зараз ми з вами виставимо камеру, яку тримають вже не каструльки. Це, до речі, важливо, поздоровте мене. А я придбала вже нарешті той мінімальний набір ютубера. Тож, вихід, я сподіваюся, вийшов досить цікавий. Я не просто так з'явилась на кріслі, це ж треба ж додуматись. Але давайте жарти в сторону. Тим не менш, перш ніж перейти до теми цього відео і сказати, що іноді у нас на фоні будуть спецефекти у вигляді миючої швабри зараз, іноді песиків та галасливих дітей. Але я записую на вулиці, я так вирішила зробити, не дивлячись на те, що супер спекотно, але на фоні зате цієї прекрасної дерев'яної стінки з острову Ява, якій більше 150 років. Уявляєте? 150 люди. 150 років. Ну і двері, з яких я виходила, звісно, теж з острову Ява, і їм теж більше 150 років. Історія, історія, історія. Тож, сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити на тему дисципліни та натхнення. Усі свої презентації я або починаю, або завершую, дивлячись, коли то питання мені ставлять, а його постійно хтось та ставить. Як то я пишу, який відсоток там натхнення, дисципліна, а от як? Ви сідаєте і пишете, от просто у вас прийшло натхнення, чи ви не чекаєте натхнення? І, звісно, після цих слів ви зараз кажете, розходимося, але прошу не розходитись нікуди, тому що я хочу на цю тему поговорити більш глибоко, а також торкнуся, скажімо так, еко-середи, в якій я виросла, і чому взагалі дисципліна є в моєму житті, і вона не набута, тобто не набута в дорослому свідомому житті, вона фактично вроджена і розвинена моїми рідними. Тобто я хочу сказати, що ви нікуди не йшли, а послухали взагалі, як з'являється залізна дисципліна. Тож, я хочу сказати, що натхнення не треба чекати. Класно, якщо воно є. І воно обов'язково буде, якщо не чекати, а сідати і писати. Це ключове. І коли відповідаю на подібне питання, чи чекаю натхнення, то я завжди кажу, що ні, я натхнення не чекаю. Тому що, ви знаєте, якби я чекала натхнення, то в мене б точно не було зараз 4 паперові книги. Там ще є з інтернет-маркетингу 5 і 6, яку я нікому не показую, тому я кажу 4, але фактично в мене 6 книг. Цього всього б не було. 6 книг за майже 7 років. Цього всього не було, якби не дисципліна. Тож, любі друзі, йдемо, запрошую вас в моє дитинство. І хочу розповісти, як формувалася моя дисципліна. Не хочу і не можу сказати, що так треба повторювати своїми дітьми, бо хто знає, як воно відобразиться на дитині. Але коли я була маленька, через всі ті моменти, про які я зараз буду говорити, я багато плакала. Я думала, що це всесвітня несправедливість до мене і точно не з любові. А вже коли виросла, я зрозуміла, чому, що, наприклад, мене часто відрізняло і відрізняє, там у школі відрізняло від багатьох однолітків, ну, якісь там речі щодо навчання маю на увазі, коли треба, от, щоб там щось вивчити, той самий віршик повністю класно розповісти від першого до останнього слова, треба, ну, дисципліна, сісти і вивчити. Тож, давайте від віршиків до мого дитинства. Я народилася в родині <laughs> полярній. Не те, що полярній, що ви подумали, а те, що родина мами – це, скажімо так, інтелігенція, це родина вчителів. Родина тата – це абсолютна протилежність, це люди, які все своє життя займалися торгівлею. Мій тато потім теж, хоча спочатку він був футболістом, грав професійно в команді, потім отримав травму, перестав грати. І, тобто, йшов у спортивному напрямку, закінчував вищу освіту, отримав теж в цій сфері. Але, тим не менш, він потім потрапив в торгівлю в 90-ті, ну, в принципі, як і багато хто з наших мам, тат, наших рідних. І коли я була маленькою, декілька років я жила з дідусем, бабусею, мамою. І буквально рік я жила з дідусем і бабусею, бо мама поїхала до Києва знайти роботу і забрати мене. І десь через рік, а може менше, вона таки мене забрала. Звісно, вона протягом цього року приїжджала, якщо що, хейтери, <laughs> не починайте. І я росла з дідусем. І от мій дідусь і був тією людиною, яка виховала в мені залізну дисципліну, залізобетонну, я б сказала. Бо як це взагалі відбувалося? Які методи він використовував?
Значить, дивіться, якщо, наприклад, ми кажемо про літній період, якщо я не прочитала 200 сторінок на день, було по-різному, залежало від того, що за книга, від 100 до 200, а там вже різнилася кількість. Я нікуди не йду на вулицю не те, щоб сьогодні, а протягом одного тижня. Якщо я запізнилася додому на 5 хвилин, я не те, щоб не гуляю завтра на вулиці з друзями, я не гуляю тиждень. Щоправда, да, тиждень він рідко коли витримував, це було більше, знаєте, такі погрози. Але, да, я сиділа якийсь час вдома, всі гуляли літо, я сиджу вдома. Це окрім того, що більшу частину часу я ще й проводила, вибачайте, просто все. Іноді я буду робити отак, отак, тому що, ну, що ж, живе відео, я нічого не монтую і дуже-дуже спекотно. Отака була моя дисципліна в дитинстві і джерело цієї дисципліни – дідусь. Звісно, він теж повністю відповідав тому, чому вчив мене. Знаєте, не те, що він не є прикладом, а мене там змушує щось робити. Він був прикладом і залишився для мене прикладом. На жаль, його вже немає в живих дідуся. І дисципліна – це від нього. Приклади я вам навела. Жорстко, жорстоко, можливо. Можливо. Пишіть в коментарях, мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Чи надто такі жорстокі методи дідусь використовував, а також пишіть, чи було з вами таке. Чи були у вас такі наказання, типу, що ви не йдете на вулицю гуляти там декілька днів в тиждень, сидите вдома, і чи взагалі вам робили якісь ліміти, скільки вам треба прочитати. Ну, в моєму житті от було от так. І звідти ростуть ноги. Тобто мені закладали вже дисципліну, скажімо так, від самого фактично народження, від там, я жила з дідусем десь з 8 до 13 років, а виключно з дідусем, з бабусею десь з 12 до 13, щось таке. І, в принципі, якраз такий період, коли багато чого формується в майбутній дорослій людині. Тож, дисципліна звідти. І тепер, коли я пишу книги, друзі, натхнення, що вам кажу, це дуже-дуже класно. Але якби я не сідала писати, просто сідала писати, не очікуючи, що на мене щось зійде, якась зірка осяє, і я цього не чекаю, просто сідаю і пишу. Є нюанс, якщо ви сідаєте, як я вам раджу, да, сідай і пиши, і хвилин 15-20, ну навіть 30, ви розумієте, воно не йде, вставайте, закривайте ноутбук чи блокнот, де ви пишете, і поверніться до цього трошки пізніше. Бо зазвичай, якщо я це називаю такий ступор, триває от до півгодини, від 20 хвилин до півгодини і більше, це значить, що або ви думаєте про щось своє, дуже завантажена голова, Або ви не налаштовані, або ви не знаєте, про що писати. Тобто так просто сісти, як я вам сказала, от ви думаєте, що ви сядете і все, воно піде дуже гарненько одразу, може і не піти. Тому просто закриваєте, повертаєтесь до цієї практики написання пізніше. У мене зазвичай буває так, що я сідаю, або одразу пишу, або хвилин 5, 10, 15, така розкачка йде. Тобто в мене дуже рідко буває так, що я сіла і з мене там полилося. Тому що, ймовірно, через те, що я думаю над кожним словом, що я хочу сказати, як я хочу це написати. У мене ще є, це не до дисципліни, але до корисностей. У мене ще така практика, до речі, я робила тут на терасі. У мене є сусіди, там прекрасна пара німців у віці, десь, можливо, під 80, я в захваті, вони зараз на велосипедах кудись поїхали. І я сідаю, вчора пишу, і іноді практика яка, що якщо я описую якісь рухи, то я це перевіряю на собі. Ну, наприклад, там умовно, якщо я там поверну голову отак, то де будуть мої руки, де буде моє тіло, це так, дуже загально я вам кажу. Тобто те, що якась фізика, що можна відчути, помацати тактильно і в своєму тілі, я це прямо на собі перевіряю, і потім я це можу вписати в книгу. То ловіть, ловіть безкоштовний практичний лайфхак. Можливо, через це ви, і в тому числі через це, ви мені часто кажете, що мої книги такі, як ти читаєш, а бачиш фільм, що дуже-дуже все візуалізується. Ну, це одна з причин, я вам про неї розповіла. Тож повертаємося до моєї дисципліни. Тепер, коли я доросла дівчинка, і дідусь мене нічого не змушує робити, і ніхто мене нічого не змушує робити, я вже тримаю свою дисципліну сама, виховую її сама, підтримую тільки я, ніхто більше. До прикладу, сьогодні зранку я записалася на аштанга-йогу, на свою другу аштанга-йогу в житті, і треба було вставати пораніше. Чесно, я встала, відчуваю, що якась дуже втомлена. Ну, буває таке. Іначе спала нормально, і нормальну кількість годин, нормально це там для мене від 6 до 8. Але ну щось якось воно, от хочеться, знаєте, лягти на ліжечко, вкритися, ну тут не хочеться вкритися, але взяти телефончик, посидіти, щось там погортати в ютубчику, подивитися. Але я встала і пішла, тому що дисципліна, тому що я знаю, що потім, після цієї аштанги, я буду почуватися класно, Я буду вдячна собі, до речі, в кінці практики ми обов'язково дякуємо собі за те, що ми все-таки прийшли на цю практику, а вона тривала майже 2 години сьогодні, зазвичай 1,5 години. І тобто якщо ти не будеш забувати свій фокус на тому, що ти в результаті отримаєш від цієї дії, яку робиш зараз, і, можливо, тобі не хочеться робити, але ти знаєш, що результат буде отакий, ймовірно, то варто зробити. Варто себе підняти і зробити ту ж аштанга-йогу, на прикладі, так, або відкрити ноутбук і почати писати. І для цього не обов'язково потрібні і взагалі не потрібні ідеальні умови. Більшість моїх книг починалися в умовах, коли навколо гучно, музика, люди, наприклад, переміщені. Я починала писати в музеї у Відні, там не було гучно, але було людно. Я просто сіла на диванчик, відкрила блокнот і почала писати. Книга «Але ж ти любила». Я почала писати в кав'ярні, гучно, була музика, багато людей, теж в блокноті. А, мабуть, інші я писала вдома все-таки. Але з цими двома вийшло те, що я відкрила блокнот і почала писати. Виглядає, да, так якось, типу, що ти просто відкрила блокнот і почала писати. Да, як кажуть люди творчі, хто пише пісні, хто пише книги, що воно десь приходить отам. Не можу сказати, що я чую голоси і мені хтось щось нашіптує, але буває таке, що десь мені приходить назва, а під назву підтягуються вже перші рядки, або навпаки, до мене прийшли перші рядки діалогу. От як переміщених повертаюсь, мені прийшло в голову, як зрозуміти, що це він. І це мала бути назва книги. Але я в результаті змінила на переміщені, і як багато хто з читачів вважає, це помилкове було рішення, тому що книга тепер асоціюється виключно з війною. Але вона про любов і, звісно, про війну теж. Але так як я романістка, більше там про любов. Тож, прийшла фраза, і я сіла і почала писати. Але я відійшла від дисципліни. Фіксуйте, фіксуйте. Було б класно, якби був такий зворотній зв'язок, щоб ви могли мене в моменті повертати думкою, бо іноді відносить, тому що я не пишу ці відео за якимись сценаріями, я не роблю ніяких заздалегідь підготовлених тезисів чи чи тих же самих сценаріїв, я просто сідаю і говорю з вами. Тож, любі мої підписники і не підписники, але сподіваюся, що після цього відео ви станете підписниками. Дисципліна і ще раз дисципліна. Натхнення – це класно, але мені здається, більшість великих речей, винаходів, творчих доробків, вони створені саме завдяки дисципліні. Якщо у вас не було такого дідуся, як у мене, або там тато, мама, хто міг би у вас виконувати роль людини, яка вас дисциплінувала з дитинства, ніколи не пізно почати це робити в дорослому житті. Іноді хтось з мого оточення, хто близько зі мною спілкується, або десь там, наприклад, ми опиняємося в одному місці і якийсь тривалий час, або дуже тісна комунікація, вважаю, що я там, наприклад, надто, надто іноді системна, що значить завжди дотримуюсь чіткого плану. От у мене є план, і я не flexible, я буду йти по цьому плану. Здебільшого так, але в ситуаціях, які відбуваються в моєму житті останнім часом, я все-таки можу сказати, що я більше flexible. І всі ми з вами, друзі, теж стали більш гнучкими. Мені здається, і світ таким стає. І щодо системності дисципліни. І це прослідковується, звісно, в моїх книгах, це прослідковується в моїх там інтерв'ю або таких розмовах, як зараз. І мені, знаєте, що приємно надзвичайно, що якщо раніше, коли я ще не писала романи, але я займалася інтернет-маркетингом, і мені там було 20, там, плюс 25 років, я любила ще фотографуватися, зараз теж, правда. Мені часто бачили там, типу, просто зовнішність, але коли починалось якесь спілкування мінімальне, або людина просто бачила мій допис, у людини мінялася ця думка. І мені це приємно. Це теж не зовсім до теми дисципліни, але, можливо, і все-таки до теми дисципліни, тому що якщо себе не дисциплінувати, то всі ваші цілі, всі ваші мрії, наприклад, я хотіла, щоб мені бачили не тільки симпатичне личко, вони залишаться нереалізованими, недосягнутими. Я не думаю, що ви цього хочете. І якщо вам зараз не вистачає мотивації зробити щось прямо зараз, сподіваюся, що це відео трошечки вам додасть мотивації, то Оточуйте себе людьми, які вже досягли цілей, а ще краще, якщо вони схожі, подібні до ваших цілей, прагнень. Оточуйте себе такими людьми, читайте книги мотиваційні, якщо вам треба зараз підтримка для підвищення вашої мотивації, для покращення дисципліни, тому що там ранні підйоми, піти на йогу, сісти писати книгу – це вибір. Вибір оснований на тому, що у вас є дисципліна. Бо інакше навіть я б це відео не записала насправді б зараз, якби в мене не було дисципліни. Тому що я з вчорашнього вечора собі написала список, що я маю зробити сьогодні. У мене купа справ, неймовірна купа справ, але в мене було вписано в список, що я сьогодні роблю відео на цю тему для Ютуба. І от я сідаю і роблю це відео. А для того, щоб сісти зробити це відео, я мала себе причесати, да? Нафарбувати, виставити там кадр, хоч я не думаю, що він ідеальний, але я думаю, що він непоганий. Тому це все дисципліна. Кожен ваш крок – це дисципліна. Навіть випити ковток води, я ж не дарма її сюди принесла, це теж про дисципліну. І не забувати пити воду – це теж про дисципліну. Тож, дякую вам, що подивились це відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. І підписуйтесь на канал. Я вже це казала, мабуть. І якщо у вас є думка з приводу того, чи ок мене виховували, чи ні, теж пишіть в коментарях. Будь-яка думка, вона має право бути. І до зустрічі в нових відео на моєму YouTube-каналі.